Алексей! Что? Потап. А, да, Потап. Отличный друг. И Валерка. Крутой пацан. Ленька. Там типа такие славянский стиль. Хороший такие. Да, хорошие. И немного американский акцент. Прекрасно. То есть это доллар. Барарам. Да. То есть это круче, чем. 50 да, да, 60, 60, да. 60, да. Да, плюс бла бла Нехер что рубеты двум валеркам. Поэтому вдвоем. Поздравлять идем. Потап, тобі вічної молодості, шалено кохання. Поздравляю, Потапа, з днем рождения. Алеша, з днем рождения. Лешенька. А, ты куда чего ты вообще? Дорогой Лешенька, я тебе витаю с днем на рождение. Пожай тебе всего, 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 всего. Чисто с днем рождения, Алеша. Как? Счастливый 19. Эй. Потапчику с днем рождения, счастья и здоровья. Всего самого хорошего. Потапчику с днем нарождения пока счастлив. Потап, с днем рождения. Потап, с днем рождения. Прости большой, не будь лапшой. Потап, привет. Я тебе вітаю з днем народження, щоб ти був щасливий, здоровий і щоб у тебе все в житті вийшло. Поняв? Потап, я тебе вітаю з днем народження. Потап з дзвіждення. З днем рождення. Потап з днюшкою Хай тебе в житті все буде так. Потапчик, днем народження тебе. Потап, с днем рождения тебя! Я дарю тебе этот огнетушитель. Сначала, Потап, мы думали тебе подарить спутник весь. Вот весь спутник. Но так как мы знаем, что ты себе дуже любишь машин, Сережа тебе сделал другой подарок. Это дарим Феррари. Льошенька, любимий мій дружбанчик. В Всім цього вечора коло свого ноунівера. Я хочу поздравити з днем рожіння. Щоб ти був великий, здоровий, щасливий, красивий. Щоб все в твоїй житті ставало так, як ти хочеш. Щоб да, ми з собою випили пляшку нормального такого шампанського. Шуше. Передасиш великий привіт мамі і дякую за такого великолепного сина, якого вона родила 27 лютого. Зараз 27 лютого, зараз вже 9 вечора. Коротше, Альошенка. Альошенка. Сука, забув. Бичара ти мой родной. Кутяра. Темний ти. Коротше. Ще днем рождения. Ще раз тобі всього самого хорошого і красивого. До 9-го числа, коли ми з тобою будемо пити шампанську. Все.